Окей, всім привіт! Сьогодні ми трохи попрацюємо над такою темою, як відсотки. Дивіться, в нас це буде більш таке практичне завдання, тому що відсотки в цілому краще запам'ятовувати саме на практиці. Тому що в цілому їх є чотири типи завдань. Я б навіть сказав би три, але з половинкою. Дивіться, перший тип – це коли ми беремо і знаходимо частину від числа. Наприклад, нам треба знайти тридцять відсотків від, ну, скажімо, двохсот сорока. Чом би ні? В такому випадку, так, це у нас перший тип, що ми робимо? Ми повинні двісті сорок помножити на тридцять, поділити на сто. Чому це так? Дивіться, навіщо ми ділимо на сотку? Оця тридцятка, тридцять відсотків, це є начебто текстовий запис. Таке в нас може бути в умові, або ж на виході ми пишемо це у відповідь там, на тридцять відсотків збільшилось, на двадцять відсотків зменшилось. А коли нам треба порахувати, ми повинні оці тридцять відсотків поділити на сто, тобто отримати банальні нуль цілих три десятих або нуль цілих тридцять сотих, як вам подобається. Бо це вже є математичне число, котре ми можемо використати. І тому, щоб знайти частку від цілого, тобто тридцять відсотків від двохсот сорока, ми повинні двісті сорок помножити на оці тридцять відсотків. Тільки, відповідно, перевевши їх у нуль цілих три десятих. Що ж в нас тут буде в цілому? Давайте подивимось. двісті сорок поділити на сто. Давайте, як ми можемо це скоротити? В нас в цілому є ось тут соточка, а ось тут один нулик і другий нулик. І далі ми двадцять чотири множимо на три. Це в нас буде сімдесят два. Це перший тип завдань. Другий тип – це коли ми навпаки знаємо, скільки в нас, наприклад, тридцять відсотків від якогось загадкового числа буде. От скажемо, що в нас є тридцять відсотків, і це в нас двісті сорок. Ну, нехай буде гривень. На гривнях воно простіше розуміється. А нам треба знайти, окей, а сто відсотків це скільки буде? В даному випадку ми беремо, пишемо двісті сорок, знову ж ось ці ж відсотки, тобто тридцять поділити на сто, але тепер ми ділимо. В такому випадку в нас другий дріб перегортається і ми отримаємо помножити на сто тридцятих. Що ж ми робимо далі? Оцей нулик і оцей нулик скорочуються. двісті сорок поділити на три. Тут у нас залишається одиниця, тут у нас залишається вісімдесят. вісімдесят помножити на десять, це буде вісімсот. Окей.
Третій тип завдань – це коли нас просять, окей, а знайдіть, скільки відсотків складає одне число від іншого. Наприклад, е, візьмемо щось з попереднього, бо ми знаємо, скільки відсотків, так буде простіше зрозуміти. Скільки відсотків складає сімдесят два від двохсот сорока? Ми беремо те число, що досліджуємо, сімдесят два ділимо на двісті сорок. І дивіться, далі ми домножуємо на сто, можете ось тут додавати відсотки. В цілому, ось це відео я готую як для підготовки для ен ем те. Тому ви там особливо писати не будете. Але якщо ви пишете в школі, то, е, це вже залежить від вчителя. Один скаже, окей, можете тут писати відсотки або треба від-, писати відсотки. Інші скажуть, окей, не треба писати відсотки. І ви, відповідно, вже розбираєтесь в залежності від того, який у вас викладач. В цілому вони можуть навіть сказати, окей, ви тут пишете десяткове число, наприклад, нуль шість. Це не є відповіддю, я навмання тикнув. А потім ви просто малюєте стрілочку і кажете, що це шістдесят відсотків. Таке також буває. Повертаємось, відповідно, до нашого розв'язку. сімдесят два і двісті сорок. Фактично, що ми маємо? сім тисяч двісті поділити на двісті сорок. Що ми маємо? Нулик і нулик скорочуються. сімсот двадцять і двадцять чотири. Ну, давайте прикинемо. Вони обидва будуть ділитись як мінімум на дванадцять. Тобто тут в нас вийде шістдесят, а тут в нас вийде двічка. шістдесят поділити на два, це буде тридцять відсотків. Бо ми ж вже домножили на сто, отже і відповідь у нас буде у відсотках. І четвертий тип завдань – це пов'язаний з депозитами. Дивіться, в чому справа. Е, для тих, хто не в курсі, в нас, та й у світі в цілому, є така річ, як депозити в банках. Вони в нас працюють по відсотках. Тобто ви кладете гроші у банк, він може їми користуватись, це у нас не особливо відноситься до матеші, але ці гроші кожного року збільшуються на якийсь відсоток. Наприклад, скажемо, що ви поклали тисячу гривень під вісім відсотків. Так, от я напишу під вісім відсотків. Відповідно, кожен рік у вас до цієї суми додається вісім відсотків. Який тут нюанс і яку помилку зазвичай роблять учні? Вони беруть такі, окей, тисяча, вісім відсотків від тисячі – це вісімдесят гривень. Ож, отже, якщо в нас пройшло три, три року, це в нас буде тисяча плюс три помножити на вісімдесят. І від цього вже пляшуть. Це так не працює. вісім відсотків нараховується від тої суми, котра є на кінець року. Тобто, от ми отримали в перший рік тисяча вісімдесят, тому ми ще вісім відсотків вже від тисячі вісімдесяти рахуємо. У вигляді формули це у нас виглядає наступним чином.
І в нас є якась початкова сума А. Далі оцей відсоток вісім, так? Ми беремо один плюс оцей відсоток і ділимо на сто. Який нюанс? Якщо це депозит, то ви розумієте, у вас відсоток буде збільшуватись, так? Так. Ось тут тому ми і пишемо один плюс вісім. Ви фактично будете множити на один кома вісім сотих, ось в даному випадку. І в чому прикол? Ось сюди ви пишете кількість років у ступень. Тобто я напишу years. Ye... Вибачаюсь за мій поганий англійський, може я тут переплутав Е і А, тому, <laughs> якщо що, не сваріться. Але от сюди в нас йдуть саме роки. Як приклад, от ми поклали тисячу гривень під вісім відсотків, давайте на п'ять років, так? Ми пишемо тисяча помножити на один цілих вісім десятих, і це все буде в п'ятому ступені. Я зараз це рахувати не буду, бо там ще достатньо завдань. А ви тримайте це в голові. Що ось так воно в нас буде рахуватись. Задачки є різними, ми ще подивимось, е, можливо, щодо цього. А тепер порахуємо трохи задач саме на практику. Е, якщо вам цікаво, це з моєї, як сказати, онлайн-школи. Я для учнів готую такі завдання, беру їх з ЗНОшки, з НМТшки, і ми за ними працюємо. Тому, якщо що, пишіть в коменти. Е, підготавлюємо до ЗНО НМТ спокійно. Окей. Відповідно, дивимося, що ж ми тут маємо. Перше завдання. Ціна товару дорівнює шістдесят чотири гривні. Після зниження ціни товар коштував п'ятдесят шість гривень. На скільки відсотків було знижено ціну? Що ми маємо? Ми маємо товар один, товар другий. Нам треба оцінити, скільки відсотків, по суті, став другий товар, друга ціна від першого. Що ми робимо? Ми беремо п'ятдесят шість. Ми хочемо знати, скільки воно відсотків, ділимо на перше число, на шістдесят чотири. Домножуємо на сто. І скільки ж це у нас буде? п'ятдесят шість і шістдесят чотири гарно скорочується на вісімку. Це у нас буде сім восьмих помножити на сто. І дивіться, за якою логікою тут можна поділити? Можна поділити в стовпчика, я це робити не буду. Як я з цим розбираюся? Дивіться, один поділити на вісім, це в нас буде щось типу нуль кома сто двадцять п'ять. Якщо ми цю справу помножимо на сім, в нас відповідно буде нуль кома сімдесят сім з половиною, здається.
Десь так. Відповідно, якщо ми помножимо це на сто, у нас буде сімдесят сім з половиною відсотка. І тому е, в такої, в такій ситуації учні зазвичай такі: окей, у нас тут сімдесят сім з половиною, тут нема такої відповіді. Все дуже просто. Про що нас питали саме в умові? На скільки відсотків знизилась ціна? Тобто в нас було сто відсотків, стало сімдесят сім з половиною, так? Стоп, не сімдесят сім, вісімдесят сім. Вибачаюсь, бо я думаю, щось не те. вісімдесят сім з половиною. Відповідно, сто мінус вісімдесят сім з половиною це буде дванадцять з половиною. Обвели. Рухаємось далі. Скільки відсотків від ста вісімдесяти становить п'ятнадцять відсотків від трьохсот? Тут, по суті, нам головне зрозуміти, про що йдеться. Спочатку ми рахуємо п'ятнадцять відсотків від трьохсот, тобто триста множимо на п'ятнадцять, ділимо на сто, тому що ми шукаємо частку від числа. триста ділиться на сто, в нас залишається три, три помножити на п'ятнадцять, це буде сорок п'ять. І друга дія, ми шукаємо, скільки сорок п'ять становить від ста вісімдесяти відсотків. сорок п'ять ділимо на сто вісімдесят, множимо на сто. Бо ми хочемо знати, скільки сорок п'ять становить від ста вісімдесяти відсотків. сорок п'ять і сто вісімдесят прекрасно скорочується на сорок п'ять. Це у нас буде одна четверта або ж нуль кома двадцять п'ять. Якщо ми помножимо це на сто, ви розумієте, це буде двадцять п'ять відсотків. Обвели. Ох, два крапочка одинадцять. Сплав, маса якого дорівнює триста двадцять кілограмів, містить двадцять відсотків олова, сто сорок чотири кілограми свинцю, а решта домішки. Треба знайти, скільки ж у нас відсотків домішок. Дивіться, тут є два варіанти розв'язку. Перший, ви спочатку знайдете, скільки в нас олова кілограм, потім складете зі свинцем, знайдете, скільки у вас кілограм домішок, і будете шукати, який відсоток складають от саме домішки. Другий варіант, котрий мені більше подобається. Давайте прикинемо, скільки в нас відсотків складає свинець, а потім зробимо сто відсотків мінус двадцять і мінус, відповідно, відсотки свинця. За логікою, в нас повинно так вийти в одну дію швидше і простіше. Тому шукаємо, який відсоток складає сто сорок чотири від трьохсот двадцяти. сто сорок чотири поділити на триста двадцять, помножити на сто, бо ми хочемо відповідь у відсотках. Що ми тут маємо? В цілому сто сорок чотири і триста двадцять. Зараз я видихну. сто сорок чотири це у нас дванадцять на дванадцять, триста двадцять це по суті Е, чотири на вісімдесят або сорок на вісім. Давайте візьмемо і все спочатку скоротимо на чотири. Чом би ні, так? триста двадцять на чотири – це вісімдесят. сто сорок чотири поділити на чотири – це у нас буде три на дванадцять, тридцять шість. Так? Так. Дивимось далі. Е, можемо скоротити ще раз на чотири, буде дев'ять, тут вийде двадцять. Тобто дев'ять двадцятих. дев'ятсот двадцятих. Скорочуємо нуль, нуль, дев'яносто поділити на двадцять, це буде сорок п'ять відсотків. Так? Так. І дивимось. Отже, олово в нас двадцять, свинця сорок п'ять, а домішки це буде сто мінус ось ці відсотки. Тобто сто мінус двадцять мінус сорок п'ять, це у нас сто мінус шістдесят п'ять відсотків. Відповідно, тридцять п'ять відсотків у нас буде саме домішок. Окей. Дивимось далі. Скільки відсотків становить ен ес де від дев'яноста дев'яти і ста двадцяти шести і ен ес ка? Е, згадуємо, що таке в нас ен ес де і ен ес ка. ен ес де – це у нас найбільший спільний дільник. Зрозуміло? Тобто те максимальне число, на котре ділиться і дев'яносто дев'ять, і сто двадцять шість. А ен ес ка – це найменше спільне кратне. Найменше таке число, котре ділиться і на дванадцять, і на двадцять. Давайте прикинемо, з чим же ж ми маємо справу. Як же ж нам визначити, який в нас ен ес де? Е, є варіант, я називаю його в лоба, а є варіант науковий. В лоба це взяти і підібрати вручну швиденько. Тобто дев'яносто дев'ять, очевидно, ділиться на дев'ять, так? Давайте розпишемо. дев'яносто дев'ять, це у нас дев'ять на одинадцять. Чи в нас буде ділитись сто двадцять шість на дев'ять? Давайте прикинемо. Пам'ятаєте, як це робити? Ми один плюс два плюс шість це буде дев'ятка. Отже, сто двадцять шість також прекрасно ділиться на дев'ять. Дивимось. Що ж тут у нас буде? дев'ять помножити на яке число? сто двадцять шість поділити на дев'ять. Це у нас буде дев'яносто, буде десятка. тридцять шість це буде ще чотири. Тобто дев'ять на чотирнадцять. Як ви бачите, в нас ось тут просте число, а отут чотирнадцять два на сім. Вони не повторюються, тому найбільший спільний дільник це у нас дев'ятка. Запам'ятали це. Далі ен ес ка від дванадцяти та двадцяти. От з кратними простіше. Дивіться, орієнтуйтесь на більше число і перевіряйте. Окей, двадцять ділиться на дванадцять? Не дуже. Беремо в два рази більше. сорок ділиться на дванадцять? Знову ж таки не дуже. Беремо ще раз, тобто двадцять на три – шістдесят. шістдесят поділиться на дванадцять, ось тут вже так. Тому беремо шістдесят як найменше спільне кратне.
Тобто наша ен ес ка буде шістдесят. І далі ми всього лише знаходимо, скільки відсотків дев'ять становить від шістдесяти. дев'ять ділимо на шістдесят, множимо на сто відсотків. дев'ять і шістдесят прекрасно скорочується на три. Це в нас буде три двадцятих, або ж триста двадцятих, якщо помножимо на сотку. А далі, відповідно, тридцять на два, п'ятнадцять відсотків. Є в нас такий варіант? Присутній. Дивимось далі. Ціна товару була одер, ціна товару була підвищена на двадцять п'ять відсотків. На скільки відсотків необхідно зменшити нову ціну товару, щоб одержати початкову? Окей, дивіться, ось це завдання є з розряду зловити помилку. Чому так? Е, учні, котрі трохи не розуміються у відсотках, вони як роблять? Ну, якщо в нас піднялась на двадцять п'ять відсотків, то на двадцять відсотків, якщо ми знизимо, все буде ок. Так? Вони тільки не враховують той факт, що коли вони хочуть зробити другу операцію, сто відсотків це вже не ті самі сто відсотків, що були до цього. Тому, як ми це знаходимо? Дивіться. Ціна товару була підвищена на двадцять п'ять відсотків. Тобто, фактично, ми мали якусь ціну товару А. Давайте я ось останній приклад витру трохи. Якщо що, у вас завжди є перемотка, щоб вони були близько одного одного. В нас на початку була якась ціна, скажімо, А. Вона піднялась на двадцять п'ять відсотків, тобто помножила на один кома двадцять п'ять. А нам треба дізнатися, окей, на скільки ж відсотків треба зменшити нову ціну товару, щоб одержати початкову. Тобто ми знаходимо, як в самій першій завданні, відсоток, котрий став, котрий стара ціна становить від нової. Тобто беремо і шукаємо відношення А до А помножене на один кома двадцять п'ять. А і А скорочуються. А сто двадцять п'ять ми можемо, один кома двадцять п'ять ми уявляємо як сто двадцять п'ять сотих. Так як воно в нас внизу ховається, оця сотка їде вгору. Тобто сто сто двадцять п'ятих. Якщо поділимо на двадцять п'ять, вгорі буде чотири, внизу, відповідно, п'ятірочка. А чотири п'ятих це в нас буде нуль цілих вісім десятих. Якщо це уявити у вигляді відсотків, це буде вісімдесят відсотків. І тепер дивимось, наскільки нам треба зменшити нову ціну, щоб отримати стару. На двадцять відсотків.
Дивимось завдання два чотирнадцять. Власник клубу має стабільний прибуток. Щоб збільшити прибуток, він підвищив ціну на двадцять п'ять, кількість відвідувачів зменшилася, і він звернувся до старої ціни. Це буквально завданнячко, котре ми з вами тільки що розв'язали, прямо до мелочей. Відповідно, наскільки він зменшив, так само на двадцять відсотків. Окей. Дивимось далі, два п'ятнадцять. Деяке додатнє число збільшили на п'ятдесят відсотків, потім одержане зменшили на п'ятдесят відсотків. Ми це робимо на аналогії з попереднім. Тільки дивіться, у вас питають, як змінилось початкове число, тобто ми повинні зрозуміти, наскільки відсотків воно збільшилось чи ж зменшилось. От дивимось, що у нас відбувається. Є якесь число А, так? Воно спочатку збільшилось на п'ятдесят відсотків, тобто один кома п'ять. п'ять, тому що ми додали до одиниці п'ятдесят поділене на сто. Не забуваємо про це, я ще повторю. А друге, це у нас зменшилось на п'ятдесят, тобто було сто відсотків, а у нас зменшилось на п'ятдесят відсотків, тобто ми фактично повинні помножити на п'ятдесят відсотків, це нуль кома п'ять. Дорівнює. Що нас тут цікавить? У нас перемножуються only числа. Тобто півтора на нуль п'ять, це у нас буде нуль сімдесят п'ять а. І дивимося, якщо у нас А це сто відсотків, то нуль сімдесят п'ять а це фактично сімдесят п'ять відсотків від числа А. Так? Тобто в нас число нове зменшилось на двадцять п'ять відсотків у порівнянні зі старим. І в нас є такий варіант відповіді. Рухаємось далі. На скільки відсотків збільшиться об'єм куба, якщо його ребро збільшити на п'ятдесят відсотків? Тут треба нагадати, як в нас рахується ребро куба. От у нас є куб, так? Е, його об'єм зазвичай, от скажімо, в нього ребро А, відповідно, об'єм буде А в кубі. Зрозуміло, так? А в другому варіанті, скажімо, це ві один, ві два. У ві два в нас вже, як сказали, збільшено на п'ятдесят відсотків, тобто буде півтора А у кубі. І питають, на скільки відсотків збільшився об'єм куба. Тому ми шукаємо відношення між півтора А в кубі до А в кубі помножити на сто відсотків. Дорівнює. Так, дивимось. Тут у нас буде півтора в кубі А в кубі поділити на А в кубі помножити на сто відсотків.
Так, А в кубі і А в кубі прекрасно скорочуються, як ви розумієте. А ось півтора в кубі це трохи проблематичне число, тому я використаю калькулятор. На ен ем те ви, в принципі, можете порахувати в стовпчика, або ж просто працювати від того, що ми знаємо, скільки п'ятнадцять в квадраті. Типу двісті двадцять п'ять множимо ще раз на п'ятнадцять, можна в стовпчика. І, відповідно, ми знаходимо правильну відповідь. От я двісті двадцять п'ять помножу на п'ятнадцять, це у нас буде три тисячі триста сімдесят п'ять, так? триста сімдесят п'ять. Скільки у нас буде чисел після коми через це множення? три, так? Тобто фактично кома ось тут, але через те, що в нас йде домножування на сто, ця кома переїде на два знаки правіше. Так? Так. Тобто, що ми маємо? М, у порівнянні з першим об'ємом, другий становить триста тридцять сім з половиною відсотків, тобто в три з копійками разів більше. І дивіться, у нас є така відповідь, але один нюанс. У нас питають не в скільки разів збільшився, а на скільки відсотків збільшився об'єм. Тому, якщо у нас було на початку сто, то збільшилось у нас триста тридцять сім з половиною мінус сто відсотків. двісті тридцять сім з половиною. два крапка сімнадцять. Вкладник вніс до банку тисячу гривень під вісім відсотків річних. Яку суму він матиме на рахунку через три роки? Згадуємо формули саме депозитів. Що в нас є сума, котру ми внесли, відсоток, і, відповідно, в якомусь році це у нас три роки. Так, я напишу це «й», що це у нас від слова years, роки. В нашому випадку це буде тисяча помножити. Оці відсотки це ж у нас один плюс відсоток поділений на сто, бо в нас збільшується, так? Тобто один кома нуль вісім в третьому ступені, тому що три роки. І в нас є така відповідь, це в нас варіант D. Окей. І завдання два вісімнадцять, як таке останнє. Число А становить двадцять п'ять відсотків числа Б. Скільки відсотків становить число Б від числа А? Дивіться. Тут можна навіть нічого не рахувати, чисто логічно. А, по суті, в чотири рази менше Б. Так? Так. Отже, число Б в чотири рази більше, ніж А. Логічно. Тобто число Б – це чотириста відсотків від числа А. Зрозуміло? І тому в нас буде якраз відповідь А. Як це можна довести саме у вигляді математики? Дуже просто, дивіться. А поділене на Б помножене на сто відсотків дорівнює двадцять п'ять відсотків. Так, ми це знаємо.
Переносимо оцю сотку вправо, тобто А на Б дорівнює двадцять п'ять сотих. І тепер нам треба просто перегорнути дріб. Б на А дорівнює сто двадцять п'ятих. Тобто Б на А дорівнює чотири цілих. А чотири цілих, як ви пам'ятаєте, це буде відповідно чотириста відсотків. Чому ми домножуємо на сто, а не кажемо, що у нас повинно, що B від А це просто чотири відсотки? Тому що в нас ось тут після відношення повинно бути помножить на сто відсотків. Зрозуміло? Окей. Але ви можете це цілком логічно. Яка ще порада у мене є щодо відсотків? Дивіться. Якщо вам складно порахувати або уявити якусь ситуацію, переходьте або на грошові еквіваленти, або ж на піци. От, наприклад, в останньому завданні А – це четвертинка піци. Тобто один шматок з чотирьох. Відповідно, якщо це двадцять п'ять відсотків, в скільки разів ціла піца більше, ніж четвертина? В чотири рази. Відповідно, якщо оцей шматок це сто відсотків, то піца це аж чотириста відсотків. Окей, на цьому ми будемо плавно закруглятися, тому гарно вам відпочити і до наступної зустрічі!